Не можете позбутися набряклості організму? Саме ці фітопрепарати дають змогу впоратися з надлишковою набряклістю. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Саме вони в комплексі будуть краще діяти на наші органи, так і виводити зайву рідину та набряклість організму. Вітакард поліпшує стан серцевого м'яза і судин серця при ішемічній хворобі серця та її ускладнення, нормалізує підвищений артеріальний тиск при гіпертонічній хворобі, вегетосудинистій дистонії, знижує рівень поганого холестерину. Діуретрин завдяки своїй складовій має сечогінну, жовчогінну дію, покращує видільну функцію нирок, звільняє від надлишкової рідини в тканинах, що пов'язані із серцевою венозною недостатністю. Лімфорен оновлює та очищує лімфатичну систему, посилює лімфатичний дренаж, зменшує набряклість, нормалізує відтік лімфи, очищає організм від токсинів і виводить шкідливі речовини та нормалізує водний баланс. Мікобен – це є потужний сорбент, імуномодулятор, який виводить з організму токсини, радіонукліди та некорисні для організму мікроелементи, сприяє профілактиці та оздоровленню при запаленнях ендокринної та серцево-судинної захворювань. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації про кожного з препаратів у мене на каналі.